Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині». Важка година в Україні.
А що таке Україна? Це віз багатства повний, та колеса в тому возі у різні боки крутяться.
Гине Україна, гине.
Аби вийти із замкненого кола ненависті та розбрату, важливо збагнути й усвідомити, що найголовніше.
Ви ж люди, ви ж українці.
24 серпня, у День Незалежності України, на каналі «Нова Волинь» о 17-й відвідайте історичний урок єдності й патріотизму від авторів художнього фільму «Гетьманські клейноди».